Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
До нашого ефіру долучається Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Олександр, я вас вітаю.
Вітаю, колеги.
Ми зараз поговоримо про ситуацію в регіоні. Перед тим повідомлення термінове, яке з'явилося від Донецької обласної військової адміністрації. Вся Донеччина знеструмлена через ворожі удари по інфраструктурі в національній електромережі. Почалися аварійні відключення. Фахівці вже займаються вирішенням проблеми. Щойно це буде можливо, електропостачання в області буде відновлено. Працюємо, йдеться повідомлення Донецької обласної військової адміністрації. Щодо ситуації на території Запорізької області, Олександр, ну давайте почнемо якраз з того самого питання щодо енергопостачання, яке е, на сьогодні є об'єктом ударів Російської Федерації. Розкажіть, будь ласка, як з енергетикою в регіоні?
Так, власне, внаслідок ударів російських терористів було знеструмлено е, приблизно шістдесят тисяч споживачів. На восьму ранку наші героїчні енергетики відновили вже живлення понад вісімдесяти відсоткам споживачів. І до кінця дня, до кінця цієї доби обіцяють, що повністю сто відсотків відновлять енергопостачання, яке було, яке зникло внаслідок, знову ж таки, обстрілів терористів.
Mm.
Загалом ситуація більш-менш контрольована, стабільна. Звичайно, що в Запоріжжі, власне, як і на всій території держави, запроваджено погодинні графіки відключень з одинадцятої до п'ятнадцятої, ну і потім е, друга черга буде. Загалом е, другий етап буде.
Mm.
Загалом в Запоріжжі області шість черг і шість підчерг. Будуть вимикати не всіх одночасно, а будуть почергово, орієнтовно на дві-три з половиною години.
Щодо наслідків російських ударів по Запоріжжю і області, розкажіть, будь ласка, які масштаби руйнувань, чи є постраждалі?
Так, ну давайте розпочну з Запоріжжя. Десь близько другої ночі Запоріжжя було обстріляно з реактивних систем залпового вогню. Постраждав найбільше Шевченківський район Запоріжжя, приватний сектор. От оновлено вже маємо інформацію. Загалом пошкоджено шістдесят п'ять будинків в приватному секторі і один значно, одному з будинків завдано значних пошкоджень. Е, йдеться про шибки, про покрівлі, от понад двісті тридцять вікон вилетіло.
Угу.
І так, дійсно, ми маємо троє поранених. Це вісімдесятилітній чоловік з переломами, він госпіталізований, дев'яностооднолітній чоловік і сорокачотирирічна жінка, їм надано було медичну допомогу, і вони зараз перебувають на амбулаторному лікуванні. Комунальники, звісно, всі екстрені служби, Де Ес Ен Ес, Нацполіція, вони працювали з перших хвилин, коли це дозволила безпекова ситуація. Тому нині продовжують надавати допомогу людям, збирати заявки щодо пошкодженого майна. І тому існує ймовірність, що кількість і пошкодженого житла, і чисельність поранених, можливо, буде зростати. Як, на жаль, доводить сумний досвід під час попередніх обстрілів російських окупантів.
Угу. Щодо ситуації в області.
Щодо ситуації в області, сімсот п'ятдесят три було завдано обстрілів по вісімнадцяти населених пунктах. Гатять з усіх видів озброєння, переважають безпілотні літальні апарати різних модифікацій, артилерія за кількістю на другому місці, ну а далі ер ес зе ве, авіаційна зброя. Потерпають, звичайно, прифронтові населені пункти, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів. Найбільше дістається Гуляйполю, Степногірську, Приморському селищу, Оріхову, ну і ще кільком населеним пунктам, тобто туди залітає безліч залізяча. Ну і вчора під час обстрілу Оріхова еф пі ві загинув чоловік.
Угу.
Також в Пологівському районі було кілька поранених внаслідок обстрілів російських окупантів, які здебільшого застосовують еф пі ві-дрони, полюючи вдень на мирних людей, на цивільні автівки, на спеціальний транспорт, зокрема на евакуаційний транспорт, який щодня вивозить по кілька людей на більш спокійні території.
Угу. Дякую вам за інформацію. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.